Вітаю учасників освітнього процесу. Лекція чотири. Види генераторів залежно від типу альтернатора. До складу електрогенераторів входять два основних агрегату – силова установка, яка приводить в дію генератор та альтернатор. У даній лекції будуть розглянуті види генераторів залежно від типу альтернатора. Базова основа для установок, які генерують електрику за допомогою електромагнітів, була розроблена англійським експериментатором і фізиком Майклом Фарадеєм у тисяча вісімсот тридцять першому році, який потім побудував диск Фарадея, який є одним із перших генераторів. Після цього електрогенератори постійно вдосконалювалися протягом майже двох століть. Були створені асинхронні, синхронні альтернатори, одно- і трифазні, без інверторного управління і з ним. В чому їх відмінність? У синхронному альтернаторі електроенергія виробляється зі збігом частоти обертання статора і ротора. Електрорушійна сила або Ер Е С створюється, коли поле, сформоване магнітними полюсами ротора, перетинає обмотку статора. В такому генераторі ротор є постійним магнітом або електромагнітом, який має число полюсів кратне двом. Двополюсний ротор, який має частоту обертання три тисячі обертів за хвилину, встановлюється в резервних генераторах, а в основних генераторах, які виробляють електроенергію цілодобово, ротор обертається з частотою півтори тисячі обертів за хвилину. Після запуску синхронного генератора ротор формує досить слабке магнітне поле, але поступово кількість його обертів зростає і Ер Е С підвищується. На виході стабільність напруги контролюється за допомогою блоку автоматичного регулювання, який змінює магнітне поле під час надходження напруги на ротор з обмотки збудження. При роботі синхронних генераторів можливе виникнення реакції якоря. Тобто при активації індуктивного навантаження ротор розмагнічується і при цьому падає напруга. А в тому випадку, коли подається ємнісне навантаження, навпаки, генератор підмагнічується і напруга зростає. Перевагою асинхронних генераторів полягає стабільна напруга на виході, але їх недоліком є схильність до перевантажень, які можливі тоді, коли навантаження зростають і перевищують допустимий рівень, тобто струм роторної обмотки надмірно збільшується блоком автоматичного регулювання.
Синхронний генератор здатний короткочасно справити на видачу такий струм, який може перевищити номінальне значення в кілька разів, так як деяким електроприводам, до яких відносяться двигуни, компресори, насоси і деякі інші, потрібно підвищений стартовий струм, і вони надають підвищене навантаження на мережу. То кращим джерелом як основного, так і резервного живлення для них будуть якраз такі альтернатори. Обертання ротора у таких генераторах трохи випереджає за обертами магнітне поле, яке створюється статором. У таких електрогенераторів в комплекті йдуть ротори з двома видами обмотки – короткозамкненої і фазної. У асинхронного генератора принцип роботи такий же, як і у синхронного аналога. Статор створює магнітне поле на допоміжній обмотці, яке потім передається ротору і формує на обмотці статора ер е ес. Але різниця полягає в тому, що частота, з якою обертається магнітне поле, незмінна, тобто неприпустиме її регулювання. Саме тому частота електричного струму, який виробляється альтернатором, і напруга мають прямий зв'язок з числом обертів ротора, які в свою чергу залежать від стабільної роботи приводного двигуна електрогенератора. Асинхронні альтернатори мають високий захист від дій ззовні і досить малочутливі до коротких замикань, завдяки чому вони відмінно проходять для зварювальних апаратів. Дані генератори також добре підходять для запитування приладів, що мають омічне навантаження, які перетворюють практично всю електроенергію, що поставляється нею, роботу, комп'ютери, освітлювальні прилади, кухонні конфорки, нагрівачі тощо. Високе реактивне стартове навантаження, що виникає при включенні, наприклад, насосного обладнання, триває близько секунди, але при цьому електрогенератор повинен витримати її. А справа ось в чому. Припустимо, що вам необхідно зрушити з місця важкий візок, який встановлений на горизонтальній поверхні. Для того, щоб вирушити візок, необхідно докласти набагато більше зусиль, що потрібно для того, щоб підтримувати її рух. Саме така ж ситуація виникає при запуску компресора холодильника або спліт-системи електродвигунів і будь-яких насосів, тому впоратися з нею під силу тільки синхронному електрогенератору. Реактивне навантаження в центральній електромережі компенсується за допомогою дроселів або конденсаторів, а також за допомогою спеціально підвищеного перерізу електричних кабелів і трансформаторів. У асинхронного альтернатора є істотний недолік – він не здатний витримувати підвищені навантаження.
Але, не дивлячись на це, він простіше по конструкції і дешевше, ніж синхронний аналог. Крім цього, синхронні електрогенератори мають закриту конструкцію, яка здатна забезпечити їм гарний захист від вологи та зовнішніх забруднень. Деякі люди переконані, що однофазний генератор електроенергії гірше, ніж трифазний. Логіку тих, хто не розбирається в електриці, легко розуміти: одна фаза менше, ніж три, тому й гірше. Насправді вибирати між трьох і однофазним електропостачанням необхідно, виходячи з потреб кінцевих споживачів. Електрогенератор, який має три фази, потрібен не для того, щоб живити три групи однофазних споживачів, а для того, щоб живити трифазні пристрої. Буває так, що розводка трифазного введення в будинку виконується на однофазні групи, але це вигідно робити не мешканцям, а електрикам, так як для цього потрібно дуже дорогий захист енергосистеми, а її монтаж коштує дуже дорого. Майже вся сучасна побутова техніка є однофазною, а трифазними були старі моделі електродвигунів і електричних плит. У трифазних електродвигунів є один суттєвий недолік. При потужності альтернатора, приміром десять кіловат, потужність кожної фази буде три цілих три десятих кіловата. Серед фаз максимально можливе заміщення потужностей навантаження не може перевищувати двадцяти п'яти відсотків від номіналу, який дорівнює третьої частини загальної потужності генератора. Виходячи з цього, однофазний генератор, що має потужність чотири з половиною кіловата, буде потужнішим, ніж трифазний генератор десяти кіловат. Інверторний альтернатор має електронний блок управління, який здатний забезпечити вироблення електрики відмінної якості з відсутністю при цьому будь-яких перепадів напруги. Інверторні альтернатори відмінно підходять для живлення таких споживачів, які потребують тільки в номінальній напрузі. Встановлюється інверторна система управління на синхронний альтернатор і діє три ступені. Виробляє напругу з частотою двадцять герц, потім з нього формує постійний струм дванадцять вольт, далі постійний струм перетворюється на змінний номінальний, що має частоту п'ятдесят герц. Інверторні генератори діляться на три типи за імпульсної напруги на виході.
Для найдешевих моделей характерний прямокутний імпульс. Такі моделі можуть живити лише будівельні електроінструменти. Такий тип інверторів вже майже не продається, так як він має малу популярність і дуже обмежені можливості. Генератори середньої цінової зони можуть забезпечити трапецієподібний імпульс. Це дозволяє їм живити досить складні побутові електроприлади, такі як холодильник. Але для найбільш чутливої техніки така якість напруги часто являється недостатньою. При синусоїдальному імпульсі створюються найкращі умови для роботи будь-яких приладів, від найпростіших до самих складних. Синусоїдальна напруга має стабільні характеристики і точно відповідає всім параметрам електрики, яке поставляється центральними електромережами. Вартість подібних інверторів набагато вища, ніж у двох інших типів. До переваг генераторів-інверторів відносяться набагато менша вага і розміри, якщо порівняти з простими генераторами такої ж потужності. Менша гнучкість під час роботи, яка досягається за рахунок того, що змінюється швидкість обертання. Дуже мала втрата палива, яка досягається за допомогою електричного управління процесом вироблення енергії. Генератором виробляється така кількість енергії, яка потрібна в даний момент всім споживачам, а його продуктивність зменшується або зростає при відповідному зменшенні або збільшенні кількості споживачів. Так як в їх основі лежить синхронний альтернатор, інвертори можуть короткочасно забезпечувати високим пусковим струмом електроємне обладнання. До того ж, у деяких моделей генераторів-інверторів є функція режим перевантаження, при якому інвертор може виробляти потужність на п'ятдесят відсотків більше, ніж номінальна, але цей режим може діяти приблизно двадцять-тридцять хвилин. Недоліки. Максимальний час безперервної роботи становить вісім годин. Мають більш високу вартість у порівнянні з інверторними аналогами такої ж потужності. Досить чутливий до температурних перепадів електронний блок управління, а його ремонт достатньо дорог. Максимальна потужність у генераторів подібного типу сім цілих дві десятих кіловольт, а моделей, що мають велику потужність, немає. Всі розглянуті вище типи генераторів, крім інверторних, можуть застосовуватися не тільки у малопотужних побутових моделях електростанцій, але й у великих генераторних системах, які виробляють мегавати електроенергії. На цьому нашу лекцію закінчено. Бажаю успіхів. До зустрічі!